Слава Україні! За вашими запитами я додав декілька функцій. Перше — це меню для зручної навігації. Тепер ви зможете попасти в будь-яку частину документа і тут, не тільки тут, повертатися назад до головного меню. Є така кнопка, як правило, вона вгорі знаходиться, десь де було місце. Ви на нього натискаєте, воно повертається назад. Також додав акт списання по вісімдесят першому наказу. Загальні залишки, щоб були актуальні, треба просто оновити. І будуть ось такі у вас залишки. Залишки по підрозділах мають поки що такий вигляд. Наприклад, зробили ви якісь операції, потім натискаєте оновити. От, якщо тут ще є надписи продовжуються, або тут більший цей список, просто протягуєте в потрібну сторону формулу, вона буде показувати актуальні залишки. Це перевірка з загальними залишками. Це сума всього, вона не включає суму списану. Тобто, якщо ви оновите дані і у вас списано буде десь всередині, то треба буде е, ще тут відняти списано. Можливо, в подальшому я щось його зроблю більш автоматичне. На даний час поки що так. Тут не звертайте увагу, що тут мінуси, через те, що операції всі фіктивні. От вони не, не так, як мають бути. От я міг видавати то, що не надходило. Так, і універсальний імпорт. Це ви можете настворювати будь-яких накладних, накладні, акти списання по чотириста тридцять першому, по вісімдесят першому наказу. Все воно в одну папку, потім натискаєте універсальний імпорт і воно імпортує кожен документ сюди. Ще хочу сказати такий нюанс, що отут в колонку надійшло, попадають цифри тільки коли надходження ззовні. Якщо ми говоримо про військову частину в цілому, то це або база, або благодійка, або інша військова частина. Тільки так може попасти сюди, надійшло. Якщо між підрозділами перекидка, внутрішнє переміщення, то це тільки попадає в вибуло. З одного підрозділу по-, по-, надійшло в інший, але ось так воно має бути. Це особливості, що правильно рахувало вам залишки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.